Дібе міг забивати головою. Переносимося одразу на матч Волинь-Зоря.
Цей матч не мав великого турнірного значення, і команди мали можливість грати розкуто. І ось такий гол від Джаби Ліпартії вже на 17-й хвилині. От що значить...
Здалеку, який вдався Джабі Ліпартії.
Ну, хотілося б ще сказати два слова, поки ви насолоджуєтесь про матч Кривбас-Арсенал. Там 0-0. І за такого рахунку, в принципі, за нічиєї Дніпропетровський Дніпро зберігає четверту сходинку чемпіонату країни. В будь-якому разі, ну, Кривбас-Арсенал там поки що нулі. У нас значно цікавіший був матч в Луцьку. І продовжуємо ми стежити за атаками Зорі. Лакі Ідахор падає у карному майданчику. 36-та хвилина.
Волині, що передусім за престиж боротиметься Волинь, хоче вона натомість на десерт своїх болів. Ну, по першому тайму не вдалося. Ілля Галюза цей пенальті реалізував Шеліхову.
Юрій Вернидуб, якого після минулого туру президент Зорі Євген Геллер пообіцяв змінити йому префікс ВО, виконуючий обов'язки, на головного тренера. Звичайно ж, може бути задоволений своєю командою.
Ну і без цього префіксу набагато солідніше виглядає Юрій Вернидуб. Він головний тренер своєї команди без всяких додатків. Ну і все ж таки Волинь забила свій гол.
Дивимося, досить дуже цікаво. І, звичайно ж, після завершення нашої переклички, саме переклички матчів «Динамо» та «Дніпра», ми побачимо все-все-все, що відбувалося в другому таймі як поєдинку Волинь-Зоря, так і поєдинку Кривбас-Арсенал.